Алоха, друзі! Е, Перший день е, зими, перше грудня. Е, Ми думали, що в цьому році е, з посадками, пересаджуванням е, все вже завершено, але сталося не так, як гадалося. Боже, з четвертого разу записую цю фразу. Кошмар. Коротше, ем, якось дивилися ми YouTube, е, і ем, е, одна блогер, я не пам'ятаю вже, е, хто то було, була, е, п- рекомендувала дуже жіночку, вона в неї замовляла троянди. От, і е, каже, що дуже довольна, е, в неї такі красиві, е, неймовірні троянди. Е, Залишила її інстаграм і думаю, ой, дай я зайду і подивлюсь е, собі, е, що в неї е, є цікавого. <clears throat> Так, троянди там дуже красиві, дуже різнобарвні, е, різних кольорів, різних форм. От, але м, щось на троянди якось не дуже хотілося відволікатись. І тут вона посте піони, і думаю, о, піони, а ми піони дуже лю- полюбляємо. От, у нас є два види, е, бордовий та помар... Ні, не помаранчевий, рожевий. От. А, і я м, замовляю в неї е, ще два види, е, жовті і е, помар... Ой, боже мой, та що ж помаранчеві? <laughs> Рожеві, е, і на кінці пелюстки е, біл... біленька м, така койма, можна так, да? Койма. Е, жовті лайм шифон, е, а рожеві джокер. Е, Пишу їй, е, кажу, я хочу такі-то такі. Е, вона каже, без питань, е, ось мої реквізити, е, і передоплата п'ятдесят відсотків. І буду відправляти після двадцять п'ятого десятого. Е, я кажу, чудово, буду чекати. Е, мені неймовірно хотілося ці півонії. От. А двадцять п'яте одинадцяте від неї жодного повідомлення. Вона продовжує постити про те, що е, е, всі, хто в неї щось замовляв, всі довольні. Вона перерепощує ці повідомлення. Дякую велике за кущі, дуже гарні, дуже сподобались. Я сижу як <laughs> А, обосраний, вибачаюсь, бо досі вона нічого не пише. Вона не пише, що ось, е, вибачте, що е, затримка, я не можу відправити, бо щось чогось нема. Ось вибачте, що вони ще не приїхали, я не можу вам відправити. Вона нічого не відповідає, вона просто якось, ну, <laughs> ровно. Просто. А, я пишу їй, я кажу, ви не забули про мене? Ну, вже стільки часу пройшло, а ви досі мені нічого не відповідаєте і не відправляєте. Нічого, навіть не заспокоїте мене. Бо я п'ятдесят відсотків зробив внесок, предоплату. Да, вибачте, будь ласка, я про вас пам'ятаю, буду відправляти на наступному тижні. Наступний тиждень минув. Я знову їй пишу, я кажу, ви, мабуть, що знову про мене забули. Вона каже, все буде добре, я чекаю на Джокер. Я так зрозумів, що е, чого вона чекає, може їй хтось з іншого міста відправляє ці корінчики, я не знаю. Ну, це моя якась перша така, знаєте, здогадка була, що це не її власні півонії були, і вона ділить ці корінці, а хтось їй відправляє, а вона як посередник. Коротше, через пару днів, що вона мені написала, що після того, як я їй нагадав знову про себе, вона каже, все, я відправляю, можете відправити останню частину грошей. Я відправляю останню частину грошей, і приходять мені ці наші півонії. І не знаю, ну якось ніякого вибачення не було. Я заплатив за пересилку, <laughs> я заплатив за два корінця цих півоній. Не, не, не було подарунку, там, вибачального. Ну, я не розраховував на якусь, знаєте, ще якийсь кущ там е, троянди або корінець цих півоній. Ну, якось так, знаєте, <laughs> обідно було, осадок лишився. І давайте дивитися, що нам ж прийшло. Е, вони тут підписані, всі, хотів сказати, тут їх два. Так. Це у нас е, лайм-шифон. Ось дивіться, які корінці. Гарні, красиві.
Це квітоноси? Ні. Оце? Оце квітонос. А? Сподіваємось, що він буде у нас на наступний рік цвісти. Цим корінчикам чотири роки вона написала. Тут не дуже, вона тут сама писала. <laughs> Чекайте. Ось так буде. Лайм шифон. Лимон шифон. Так. Це перший. А це Джокер. Джокер, ну, прям жовті дуже красиві, а Джокер ще кращий. Він рожевий, ну, типу, з такою маленькою білою кайомкою, але, ну, це прямо, я не знаю, якийсь розрив шаблонів всіх був. Ось теж у нього квітонос. Ось Джокер. Ой, квітонос. <laughs> Буде цвісти. Квітонос, вибачаюсь. От. Так, да, і теж корінчик такий, бачите, ну, доволі такий дужий. Да. По грош, по вартость, по, по грошам, по, по вартості. Вартість Джокера е, був шістсот п'ятдесят е, гривень. Е, потім, коли е, півтора місяці пройшло, я дивився в неї, він уже був дев'ятсот п'ятдесят чи дев'ятсот сімдесят, цей Джокер. А лайм шифон — це, мабуть, що самий дорогий корінець півона, що в неї був. Тисячу, тисячу триста. Так. тисячу триста, але через півтора місяця той же самий лайм шифон в неї коштував дев'ятсот вісімдесят чи дев'ятсот сімдесят гривень. Тобто Джокер в неї подорожчав, а лайм шифон чогось, ну, типу, подешевшав. Я знайду фотографії цих корінців. Ой, корінців, фотографії цих півоній. От, і покажу, як виглядав Джокер і лайм шифон. І залишається питання, що з ними робити. Погріба або якогось підвалу у нас нема, щоб залишити їх там. Зараз висаджувати дуже мерзла земля, ми не <laughs> вкопаємо, щоб сховати, запрятати їх під, під ґрунт.
Може, ви щось знаєте і краще порадите нам, що з ними робити, або зараз все ж таки попитатись землю цю продовбати, або залишити аж на наступну весну і тоді вже висаджувати. Бо залишати в пакетику не варіант, дуже збирається конденсат. От. Єдине, що ми вичитали, це придбати тирсу. Ми сьогодні в зоомагазині <laughs> тирсу придбали. От, е, е, пересипати, ну, закинути корінці в горщик, пересипати їх тирсою і лишити е, в тирсі е, аж до весни. Або ви знаєте щось краще, краще підкажіть нам. Будемо вам дуже вдячні, що робити з цією красою. А, так. На цьому все. Буду з вами прощатися. Буду ще раз вдячний вам за підказку, що робити з корінцями півонії, за ваш досвід, бо в мене він ще не такий великий, <laughs> але я до цього стремлюсь. Це все. Мирного неба нам над головою. Не забувайте донатити на З С У, бо завдяки їм ми зараз посміхаємось і робимо <laughs> красиву нашу країну. Всіх обняв, па-па!